Ксенії Мельник трохи менше 2,5 років, каже її мама Олена. Найближчим часом жінка планує віддати доньку до садочка. Поруч з домом, де мешкає родина, два дошкільних навчальних заклади. Один з них – «Світлячок».
В цьому домі живемо і бачили, як він будується. Подавали заявку і в цей, і в цей, тут місць нема, з цього ще не телефонували, чекаємо. Сподіваємось, що попадемо, бо вже вдома дуже скучно.
Сьогодні у «Світлячку» ще порожньо. Діти мають прийти з понеділка, каже завідувачка закладу Олена Логвиненко. Всього 8 груп.
Групи раннього віку, дві групи ми відкриваємо дві групи молодшого віку, середню групу. Ну, на старшу, на жаль, у нас виявили бажання тільки одна дитина. Тобто старшої групи в нас поки що немає. Ігрова зона для дітей – це на килимку, заняття, обіди, будь ласка, за столиками заняття проходитимуть, також будуть спеціалістами займатися діти.
Дату відкриття садка переносили кілька разів. Приймати дітей спочатку збиралися у листопаді минулого року, потім в грудні. Після того, як обласна комісія з доступності виявила порушення, через які довелося ремонтні роботи продовжити, дату ще раз переносили на першу половину лютого.
Була низка порушень виявлена ще наприкінці 2021 року, це грудень місяць. Відповідного листа ми направили на мерію міста. Наразі майже більшість зауважень виправлена. Ті, що не виправлені, стосуються там інклюзії, це так, наприклад, це тактильна плитка. За сприятливих погодних умов нас запевняють, що воно буде зроблено. І ще там є деякі нюанси, тому побачимо.
Садочок зданий в експлуатацію, по сходинках там питання. Те, що моя зона відповідальності, дорогу з одного боку побудували, з іншого, тротуар, стоянку для автомобілів.
Заклад розрахований на 160 дітей. Будували його близько 2 років за кошти платників податків. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.